Гаряча вода в крані, бойлер чи газова колонка. Що насправді економічніше і ефективніше? Вирішуємо просте рівняння. Ну добре, може й притрендів трошки, не таке воно й просте. Але чому ж тоді тут я не бачу тої різниці, що могла бути майже вдвічі, а на практиці виходить геть по-іншому? Друже, привіт! Гаряча вода в крані, бойлер чи газова колонка. Що насправді економічніше і ефективніше? В цьому відео я розставлю всі крапки і крапочки над «і», щоб більше не виникало питань, тож дивись його до кінця. Особливо болючим для нас це питання стає тоді, коли ми дізналися, що нас очікують нові платіжки за електроенергію, бо світло і так є через раз, а тепер ще й платитимемо вдвічі більше. І якщо раніше бойлер був беззаперечною перевагою, то тепер з постійними відключеннями світла і вдвічі більшою ціною за електрику не факт, що бойлер буде настільки ж ефективний. Перед випуском цього відео я подивився багато схожого матеріалу, але, як виявилося, половина з них це був рекламний матеріал виробників бойлерів. Тож не дивно, що ефективність бойлера в таких відео і статтях була максимально висока. Тож я вирішив згадати свої знання з фізики з шкільних років, так, діти, вчіть фізику в школі, і власноруч порахувати ефективність всіх трьох методів. До речі, в цьому відео хочу передати привіт моїй вчительці з фізики в школі, де я вчився. Ніна Кімовна, сподіваюсь, у вас все добре. І також за вже хорошу традицію хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, коментарем, і підпискою під час перегляду цього відео. Бо так YouTube буде вважати, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Окей, поїхали. Спершу нам потрібно визначитися із вхідними даними, а це буде температура гарячої і холодної води на вході в нашу квартиру. Почнемо з гарячої. Норми кажуть, що це має бути від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти градусів Цельсія. Окей, візьмемо серединку, десь шістдесят. Про холодну воду нам кажуть, що це може бути температура від плюс десяти до плюс двадцяти п'яти градусів по Цельсію. Окей, візьмемо гірший варіант плюс десять. Ну і власне тепер комфортна температура, до якої ми будемо прагнути. Це температура, в якій ми можемо мити ручки, мити посуд та мити всього себе. Звісно, для кожного це може бути індивідуальна температура, тож я пропоную взяти щось таке узагальнене, наприклад, сорок градусів по Цельсію. Ну і в тому випадку, якщо ми будемо користуватися не централізованим гарячим водопостачанням, а бойлером чи газовим котлом, пропоную ввести таке поняття, як коефіцієнт корисної дії. Для бойлера це зазвичай дев'яносто шість відсотків, бо бойлер нагріває не тільки воду, а ще себе і довколишнє середовище. А для газових котлів пишуть, що коефіцієнт корисної дії в районі вісімдесят вісім відсотків, бо певна частина тепла просто вилітає в трубу. Ну і для простоти експерименту пропоную відштовхнутися від об'єму води шістдесят літрів. Його зазвичай вистачає для того, щоб нормально помити посуд або просто помитися. Для того, щоб все вірно порахувати, нам потрібно знати тарифи на холодну, гарячу воду і водовідведення. Для тих, хто не в курсі, водовідведення – це коли водичка, яку ми відкриваємо з крана, утікає назад в каналізацію. Водовідведення буде рахуватися як сума гарячої і холодної води, що ми будемо витрачати. Тарифи, що пов'язані із водопостачанням та водовідведенням, а також тарифи на електроенергію, Вартість кубометру газу, а також тарифи на доставку газу ми можемо взяти із сайту Мінфіну. Ну і тепер нам потрібно змішати в певній пропорції гарячу і холодну воду, щоб отримати комфортні для нас сорок градусів по Цельсію в об'ємі шістдесят літрів. Розуміємо, що холодній воді потрібно прийняти певну кількість теплоти для того, щоб догрітися до сорока градусів. І таку ж саму кількість теплоти гарячій воді потрібно їй віддати. Згадуючи формулу, де теплота дорівнює С помножити на М помножити на дельта Т, де С – це питома теплоємність води, М – маса води, а дельта Т – це різниця в температурі, а також дякуючи Ніні Акімівні за науку фізики в школі, вирішуємо просте рівняння. Ну добре, може й притрендів трошки, не таке воно й просте. По фіналу отримаємо таку формулу і можемо легко визначити, скільки якої води нам потрібно. Ну і тут варто зазначити, що один кілограм води – це і є один літр води. І тепер рахуємо загальні витрати, тобто скільки нам потрібно заплатити за гарячу воду, за холодну воду, а також за водовідведення. Тепер у випадку з бойлером розрахуємо, скільки нам потрібно теплоти для того, щоб догріти всю холодну воду до температури комфортної нашої сорок градусів. Ну і бачимо таке значення в джоулях, яке нескладно перевести в кіловат-години. І тепер уже рахуємо загальні витрати з врахуванням того, що воду ми гріємо бойлером. А сюди буде входити шістдесят літрів холодної води, шістдесят літрів водовідведення, а також необхідна електроенергія для того, щоб нагріти цю воду до температури сорок градусів. І тепер порахуємо, скільки нам потрібно природного газу для того, щоб догріти нашу холодну воду. Різниця з бойлером буде у тому, що ми будемо використовувати не електроенергію, а згоряння природного газу для того, щоб отримати тепло. Google нам каже, що при згорянні природний газ виділяє від двадцяти восьми до сорока шести мегаджоулів на один кубометр. Візьмемо десь середнє. І не забуваючи про коефіцієнт корисної дії, рахуємо, скільки нам потрібно кубометрів природного газу для того, щоб нагріти шістдесят літрів холодної води. Рахуємо витрати на холодне водопостачання, водовідведення, власне, за сам природний газ та його доставку. І отримаємо таку цифру. Результати, отримані теоретичним шляхом, нам говорять, що газом гріти вигідно, холодне водопостачання із гарячим водопостачанням вигідно, а от бойлер найневигідніше майже в два рази. Я навіть спробував побудувати два різні графіки залежності витрат від того, яка буде температура холодної води в крані, яка буде температура гарячої води в крані. І при всіх цих умовах найневигідніше в мене виходить користуватися бойлером. Так, на цьому місці можна було б з усіма вже попрощатися, підбити підсумки і побажати скорішої зустрічі на каналі. Але ні. Щось мені підказувало, що не все так просто в цій ситуації. Тож я вирішив підняти платіжки за різні періоди, коли я платив за комунальні послуги. У двадцять першому році це була квартира з бойлером і без гарячої води. Ось витрати на гарячу і на холодну воду і окремо на електроенергію. У двадцять четвертому році це квартира без бойлера, але з гарячою водою. Для чистоти експерименту я вирішив застосувати до споживання в двадцять першому році тарифи двадцять четвертого року. Загалом, як ти бачиш, друже, води використано плюс-мінус однаково. І це навіть майже сходиться з тією пропорцією, що я вираховував до цього в Excel.
Але чому ж тоді тут я не бачу тої різниці, що могла бути майже вдвічі? Зараз поясню, чому воно так виходить на практиці. Повертаємося до сьогоднішньої реальності. Коли я відкриваю кран із гарячою водою, гаряча вода з цього крану не тече одразу. Інколи холодна вода тече із гарячого крана навіть більше, ніж п'ять хвилин. Тож я вирішив порахувати, скільки води на це витрачається. Google каже, що за одну хвилину із крана може витікати в середньому до восьми літрів. Тож за п'ять хвилин це може бути в районі сорока літрів. І тепер додаємо ці сорок літрів до витрат на гаряче водопостачання, а також на водовідведення. І отримуємо результат, який майже збігається із витратами на нагрівання води бойлером. Бо хоча бойлер постійно трошечки підігріває воду, але в той же час з нього майже завжди одразу тече гаряча вода. Так що дані, які ми отримали з першого разу, в теорії виглядають по одному, а на практиці виходить геть по-іншому. Найдешевше на сьогодні виходить підігрівати воду за допомогою природного газу. При тому, якщо нема світла, газ все одно може бути. А централізоване гаряче водопостачання по ціні майже таке саме, як гріти воду за допомогою електроенергії. Тільки в бойлері ти можеш нагріти тоді, коли сам захочеш, а із гарячою водою то профілактика, то чогось нема, то потрібно сточувати її і платити за цю воду як за гарячу. Хоча з іншого боку гаряча вода може бути навіть при довгих відключеннях електроенергії, в той час, коли бойлер вже остив. Тож така несподівана, але цікава математика вийшла, друже. А як саме грієш воду ти, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.